Вітаю вас, любі жінки! Сьогодні ми пройдемо жіночу йога-практику. Сьогодні ми зануримося в м'яку практику, яка принесе нам легкість, гнучкість <clears throat> і внутрішню гармонію. Почнемо з дихання. Закрийте очі, зробіть вдих, видих, відпустіть всю тяжкість. Починаємо, опускаємо голову вперед і починаємо робити кругові рухи головою. Впереді видих, плече назад, надих і так по колу. Поміняємо напрямок. Видих спереді, вдих ззаді. Зупинимось. Покладемо голову на ліве плече. Рукою можемо собі трошки допомогти. Покладемо руку на вухо. Вдих середина. Покладаємо на інше плече. Руку кладемо собі на вушко. Надих на середину. Починаємо крутити плечима. Назад, ніби вверх, назад, вперед. Поміняємо напрямок. З'єднаємо руки в замок перед собою, повернемо іншою стороною і витягнемося нагору, ніби нас хтось тягне за руки. Дихайте, дівчатка, глибоко. Наклон вліво, середина, наклон вправо з видихом. Покладаємо руку біля стегна, ліву руку витягуємо ще вище. Надих середина, кладемо ліву руку біля лівого стегна, права рука йде нагору. Надих середина, руки нагору з надихом, з видихом скрутка на одну сторону. Повертаємось, надих, руки нагору, видих, скрутка на іншу сторону. Надих, руки нагору, опускаємося наперед. Кладемо голову, якщо це дозволяє, аж на коврик. І помаленьку переходимо руками на наше ліве коліно. Помаленьку на середину, через середину переходимо на іншу сторону. Розтягуємося.
Дихаємо. З надихом вертаємось на середину. Переходимо на четвереньки, на карачки. З видихом спину округлюємо, таз підсадюємо. З надихом прогинаємо, голова йде до заклону. З видихом округлюємо, таз підсадюємо. З видихом голова йде до заклону, прогинаємось. З надихом голова опускається, таз підсадюємо, прогинаємось. Подивимось на нашу ліву п'яту, подивимось на нашу праву п'яту. Підігнемо пальці і виходимо до собаки мордою вниз. Адхо Мукха Шванасана. Пройдемося трішки, підгинаємо коліна до живота. П'яти опустимо до коврика і помаленьку перейдемо на початок нашого коврика. Станемо до позиції тадасани, до позиції гори. Руки в долоні дивляться нагору, плечі від вух. З надихом йдемо нагору, вітаємо сонце. З видихом опускаємось донизу, глибокий заклон. З надихом долоні йдуть на стегна, рівний заклон. З видихом на коврик, ліва, права нога йде дозаду. Ми в позиції дошки. Чатуранга Дандасана, опускаємось донизу і виходимо в кобру з надихом. Дихаємо, підігнемо пальці, собака мордою вниз. Дихаємо, перейдемо на початок коврика. Помаленьку вирулуємо хребет нагору, нашу спинку, вирівняємо, руки опустимо до намасте мудри, декілька разів вдихнемо і видихнемо. Стоїмо рівно, спина рівна, витягуємось за коронкою голови, надих, вітаємо сонце, заклон, видих, глибокий заклон. Надих, руки на стегна, рівний, руки на коврик, дошка. Дихаємо. З видихом через чатуранга дандасана переходимо в кобру. Дихаємо, відкриваємо наш грудний відділ.
Підкручуємо пальці і виходимо у собаку мордою вниз. Декілька раз надихнем, видихнем. Пройдемось, ніби на місці пройдемось. П'яти тяніть до коврика. Праву ногу посилаємо вперед. Руки піднімаємо нагору. Високий випад. Дихаємо. Зміцнюємо наше тіло. Можемо зробити легкий заклон, подивитися нагору. Задню ногу кладемо до 90 градусів, руки розведемо, дивимось на середній палець передньої руки. Ми в позиції воїна. Руки кладемо на коврик, опускаємось донизу. Праву руку піднімаємо нагору, опускаємо назад, тепер ліву руку, тримаємо баланс, опускаємо обидві руки на коврик і, якщо дозволяють розтяжка, можемо опуститися до позиції ящірки на лікті. Дихаємо глибоко, повертаємось на долоні, виштовхуємо ногу назад, переходимо у позицію собака мордою вниз. Дихаємо глибоко. Тепер ліва нога йде вперед, руки нагору, таз дивиться прямо, плечі від вух, високий випад. Задню ногу кладемо і ми в позиції воїна 2, Вірабхадрасана 2. Дивимося на передню руку, не завалюємося. Повертаємо руки на коврик і скрутка на одну сторону, руку піднімаємо нагору, повертаємо і інша рука. Тримаємо баланс. Повертаємо руки на коврик. Дихаємо. Кому дозволяє розтяжка, опускаємося до позиції ящірки на наші лікті. Кому ні, остається на витягнутих руках. У кого не виходить, можете покласти заднє коліно на коврик. Повертаємо долоні і відштовхуємося в собаку мордою вниз. Витягуємось, спина рівна.
Піднімаємо праву ногу нагору і посилаємо її між наші долоні, виходимо у позицію голуба. Впремося нашими пальцями, ніби нашими пучками, легенький заклон. Не завалюємо таз, таз дивиться прямо, піднімаємо руки нагору і голубка опускається донизу, ніби кланяється землі, природі. Дихаємо, відпочиваємо, це відпочинкова позиція. Дихаємо рівномірно, повертаємо руки під плечі, витягуємось на пальчиках, знову легкий заклон, дивимось нагору. Підкручуємо пальці задньої ноги і виходимо у собаку мордою вниз. Піднімаємо ліву ногу нагору цього разу і посилаємо, виштовхуємо її вперед між наші долоні. Піднімемось на пальчики, ніби на пучки, заклон легкий. Задня нога вільно лежить, таз дивиться вперед, не завалюємось. Піднімаємо руки нагору з надихом, з видихом помаленьку лягаємо на наше переднє коліно. Відпочиваємо, релаксуємо. Протягнута нога задня вільно лежить. Дихаємо глибоко. Вертаємо руки під наші плечі, витягуємо на пучки і легкий заклон, дивимось нагору. Підкручуємо пальці задньої ноги і виштовхуємося в собаку мордою вниз. Пройдемося, тягнемо п'яти до коврика, спина рівна, коліна опускаємо, трішки розширимо наші стегна і лягаємо до позиції баласани. Відпочинкова позиція. В цю позицію ви можете вийти у будь-який момент практики, якщо відчуваєте, що вам недобре, чи щось болить, чи просто ви втомилися. Ви виходите в цю позицію. Дихайте глибоко, рівномірно.
Руки вздовж тіла. Піднімемо, з'єднаємо в замок до такого пістолетику і помаленьку витягнемо нагору. Наскільки це вам дозволяє. Розімнемо наші плечі, відкриємо наш грудний відділ, з'єднуємо Всесвіт і землю. Помаленьку посуваємо руки наперед коврика на початок і виходимо у позицію щенятки. Груди торкаються підложки, коврика, вибачаюсь. Таз дивиться нагору. Помаленьку опускаємо живіт, ноги кладемо вільно і виходимо у позицію сфінкса. Низька кобра. Дихаємо, голова дивиться. Голова в продовженні хребта. Дивимося перед собою. Долоні повертаємо під наші плечі. Виходимо в планку. Не забуваємо посилювати нашу середину тіла. Руку переводимо на середину коврика і бічна планка. Рука витягується нагору. Виходимо в бічну планку. Повертаємо руку. Інша рука переходить на середину коврика і переходимо в бічну планку. Не завалюємо таз, тримаємо рівну лінію тіла. Повертаємо руку на коврик. Виходимо у позицію собаки мордою вниз. Сідаємо на наші сідниці. Ноги трішки розставлені, не біля себе. Одна нога зігнута, торкається нашого стегна з внутрішньої сторони. І з надихом робимо такий ніби дозаду заклон. Надих, витягуємось, впираємось в наше коліно, Надих, заклон. Протягуємо всю нашу ліву сторону від пальчика на нозі аж по кінчик пальчика на руці. Перевертаємось на іншу сторону. Ніжка підтягнута красиво аж до тазу, зігнута. Впираємось в коліно, задня рука і витягуємо ручку назад. Подивимось аж назад, у кого наскільки дозволяють його розтягнення. І з надихом назад. Видих, сідаємо. Вдих, знову витягуємось. Ніби танцюємо. Видих, повертаємось назад. Сідаємо до позиції палиці, рівно, спина рівна, не округлюємо, витягуємось за маківкою голови, плечі від вух розслаблені, права нога перехрестюється через ліву, а ліва йде під нашу сідницю. Король рибаків ця позиція називається. Лікоть ставимо на наше коліно. Правий лікоть на ліве коліно. Рука йде назад, помала скрутка. З видихом дивимось назад. З надихом повертаємося назад. Дивимось вперед. З видихом рука йде назад. Та, що на коліні, помалу опускається. І дивимось назад. Повертаємось, поміняємо ноги. Дихаємо. Цього разу ліва йде через праву, піднімаємо сідницю, заводимо іншу ногу. Лікоть ставимо на наше коліно. Можете великим пальцем доторкнутися до носу. Відводимо руку назад. Та рука, що на коліні, опускається, легка скрутка на видиху. З надихом повертаємось назад. Знову на видиху. Назад дивимось, скрутка. З надихом повертаємося. Повернемося до позиції і перейдемо в позицію Позицію метелика. З'єднаємо наші стопи, але ми не будемо махати ногами, не будемо махати нашими крильцями. Легкими рухами будете натискати на свої стегна і литки. Ніби ви хочете розкрити ваш таз, але дуже обережно, не повинно ніде боліти. Допоможемо собі на одну сторону, перехватимо рукою на іншу сторону. Перейдемо до позиції жабки. Розставимо ноги трошки ширше, ніж наш коврик. І будемо робити такі рухи, ніби колихатися вперед, назад. Відкриваємо наш таз. Дуже добре при менструаціях, коли болючі менструації. Переходимо вперед, назад, вперед, назад. Тепер вирівняємо наші ножки до 90 градусів і будемо піднімати нашу ніжку, нашу стопу нагору. З видихом. Раз, два. Тепер інша сторона. Раз, два. Раз, два. Тренуємо м'язи, тренуємо наші литки. Литки ще називають другим серцем. Вони качають кров, вони допомагають піднімати кров із нижньої частини тіла нагору. Повинні бути завжди в формі. З'єднаємо наші стопи, помаленьку з'єднаємо ніжки і лягаємо. Позиція баласани, але руки дивляться вперед, ноги широко розставлені. Доторкаємося грудним відділом до коврика. Відпочиваємо, дихаємо. Помаленьку повертаємось назад, переходимо на наші пальчики, піднімаємось до позиції сидячої. З'єднуємо ручки, розтягнемо нашими ліктями наші коліна. Ліва рука йде посередині між ноги, права йде нагору, легка скрутка. Поміняємо ручки. Ліва йде нагору. Повертаємось знову, права йде нагору, ми дивимось за рукою. Повертаємо з надихом, йде нагору рука, дивимось за нею. Повертаємо назад. Піднімемось на наші пальчики і трошки їх промасируємо.
Можете так зі сторони на сторону ніби покачатись трошки. Це вам розімне тіло, добавить балансу. Сідаємо на наші сідниці і переходимо в позицію, лежачи на спині. Піднімемо наші ножки, зігнемо 90 градусів, руки витягнемо за голову і будемо легенько пальчиком доторкатися коврика по 5 разів на кожну ніжку. Трошки посилимо наші м'язи преса, наш кор. Дихаємо вільно. Відчуваємо, як енергія в нас росте. Тепер випрямляємо праву руку, ліву ногу, ліву ногу, праву руку, ліву ногу, праву руку, праву руку, ліву ногу. Таким чином. Наскільки ви можете. Можете зупинитись, відпочити. Підніміть ніжки і помаленьку, малесеньку опускаємо їх на коврик. Руки вздовж тіла покладемо, долоні дивляться нагору. З'єднаємо ще наші стопи, розкриємо наш таз, звільнимо наш поперековий відділ, розслабимо його. Відчуваємо, як енергія від нашого тазу проходить аж нагору, до нашої сьомої чакри, до нашої коронної чакри. Закрий очі, зроби надих і видих ротом. Уяви, як вдихаєш спокій, а видихаєш всю напругу, яка накопичилась за день. Надих, видих ротом. Дозволь тілу розслабитися ще глибше. Відчуй, як спина торкається землі. Вдих, і ти наповнюєшся світлом. Видих, і з тебе виходить усе зайве, що вже не служить тобі.
Всередині тебе тепло, спокій, тиша. Ти в безпеці, ти в гармонії. Дозволь собі просто бути ще кілька моментів. Зроби глибокий вдих, повільний видих. І коли будеш готова, м'яко відкрий очі і сядь. Я тобі дякую за те, що була зі мною. Будь собою, будь в гармонії. Бувай!